Про Судан, тому що нещодавно там сталися події, які доволі широко висвічувались в телеграм-каналах, які навіть висвічувались по телевізору, і, зокрема, там постраждав наш борт, який стояв у аеропорту Хартума, де, власне, і були доволі серйозні бойові дії. І розкажу я не так про ті події, які відбуваються зараз, а більше в контекстах самої історії Судану, тому що Судан є класним прикладом африканської країни, як вона є. Власне, Судан постав, в принципі, як незалежна країна традиційно для африканських країн, якщо не рахувати, мабуть, Ефіопію. Це була колонія Великобританії, яка в якийсь момент вирішила, що потрібно створювати незалежну державу, і створила її, як вони це вміють. Тобто, якщо ви подивитесь, наприклад, на північ, на кордоні з Лівією, з Єгиптом, то ви побачите пряму лінію. Це значить, що ніхто особливо не заморачувався. Але якщо з північчю ситуація ще більш-менш, тому що там живуть переважно араби, і араби з арабами хоч теж воюють, але вони якось між собою трошки ладнають, то на півдні країни жили переважно християни. Як ви бачите, це ближче навіть до Ефіопії. Ефіопія традиційно дуже християнська країна. І от якраз південь Судану дуже сильно самим Суданом не уживався. Але якби це було лише єдиною проблемою. Проблема була ще в тому, що Судан став прикладом типової африканської країни, де немає нормального порядку і де нормального немає управління. Ух, да, треба оновити, звичайно. І, власне, якісь перевороти і якісь уроди при владі там ставали надзвичайно часто. Тобто, якщо ви підете в Вікіпедію і взагалі подивитесь, хто правив в Судані в який час за час його існування, то ви помітите, що там майже не було виборів, а відбувались безкінечні перевороти. Причому перевороти ставали, як частина уряду перевертала інший, але частіше приходили до влади різні військові, і ці військові не мали якихось особливих моральних чеснот та якостей. Відповідно до кожного протесту, який виходив після перевороту, тому що народ був незадоволений чимось, або народ був просто незадоволений економічною ситуацією в країні, уряд найчастіше цей народ просто розганяв, розстрілював і на нього потім пальцем тикали в ООН і казали, типа, ну, не можна так. І ось, коли Судан, власне, почав існувати, це, здається, було десь в 60-х роках, майже з самого початку у них розпочався внутрішній конфлікт з південною територією. Чому? Тому що доволі швидко до влади в Хартумі почали приходити різні ісламісти, або хоча б люди, направлені на більше чествування Корану у юридичних справах, у законах, і деякі закони, які араби вважали дуже-дуже правильними, абсолютно не сприймалися на півдні країни. І там майже відразу спалахнуло повстання, повстання дуже масштабне, з цілими арміями, які доволі швидко почали захоплювати території. І, власне, як це знову ж таки стається дуже часто в африканських країнах, оці от хлопці, які воюють один з одним, вони не були особливо лицарськими, тобто вирізались цілі села на етнічній основі, просто на основі того, що потрібно в рабство загнати купу людей і продати їх покраще. А крім того, на півдні ще й було доволі багато нафти, яка пізніше знову ж таки вилилась в те, що ці території були цікаві багатьом. І ось буквально після 15 років війни, коли південь країни дуже довго боровся хоча б за якісь свої права, сталося так, що до влади у самому Судані прийшли більш помірковані крила, вони намагалися помиритися, вони придумали в Адіс-Абебі навіть мирну пропозицію про те, що південь країни отримує автономію, про те, що у них будуть свої закони, навіть своя армія. Але буквально іще через років, здається, 10, все це полетіло к херам, тому що черговий переворот в Судані привів до влади чергових ісламістів, які знову повернули деякі закони, а деякі закони вели ще більш жорсткі, наприклад, відрубання руки за крадіжку і так далі, і так далі. На що південь знову підняв величезне повстання, яке тривало, якщо я не помиляюсь, 20 чи 30 років, і стало одним із найкровопролитніших з часів Другої світової війни. В першу чергу за втратами. Якщо, знову ж таки, не помиляюсь в цифрах, то Судан поніс втрати близько 500 тисяч людей, це, здається, серед мирного населення. І, відповідно, робились там, знову ж таки, дуже і дуже жорстко і дуже довгий проміжок часу. Проте, знову ж таки, як це дуже часто буває в африканських країнах, до влади у Судані прийшли розумні, але жорстокі люди. Ось такий от парень, якого звуть Аль-Башар. Він в результаті почав мирні переговори, які закінчились доволі успішно. Аль-Башар, звичайно, знову ж таки не отримував Нобелівську премію миру, тому що він дуже жорстко розправлявся з усіма протестами, заборонив усі партії, заборонив профспілки і все, що тільки можна, але тим не менш. Тим не менш, йому вдалося домовитися з повстанцями і в результаті розробити цілий мирний план. Одним із успіхів цього мирного плану було те, що Башар в результаті правив 30 років, і його ніхто не зміг усунути від влади цілі 30 років, що для Судану це просто неймовірна довжина і взагалі проміжок часу. І Аль-Башар запропонував наступну пропозицію, що південь країни, він погодиться приєднатися до основного Судану на базі автономії, а потім через 6 років вони проведуть справжній референдум у себе і за результатами референдуму вирішать, що вони повинні жити окремо. Власне, несподівано, здавалось би, як так, але саме так і сталося. Тобто в 2004-му, здається, війна закінчилася, переговори були доволі успішними, і в 2011-му світ отримав нову країну. За результатами референдуму, де 99% населення проголосувало за незалежність, а при цьому вони ще й уладнали проблеми з кордонами, що взагалі фантастика насправді, знову ж таки, для Африки. З'явився Південний Судан. Південний Судан зараз є наймолодшою країною світу і збільшив кількість країн на політичній мапі. Що цікаво, що Південний Судан, насправді, незважаючи на те, що у них теж між повстанцями там були і гризоти, і вони друг на друга ображались, виявився більш-менш стабільною африканською країною, що показує, якщо не тупим способом робити кордони, то, в принципі, у Африки є який-не-який шанс. А сам Судан, він пішов своїм традиційним шляхом. Власне, Аль-Башара скинули у результаті перевороту буквально ось недавно, років так 7 назад, якщо я в цифрах знову ж таки не помиляюсь, до влади прийшли чергові військові. Ці військові нібито хотіли ввести цивільну адміністрацію і навіть змогли її внести. За планом вони мали провести вибори у 2023 році, тобто от прямо зараз, і перевести країну на більш демократичні рейки. Але у 2022 році вони цей цивільний уряд майже в повному складі арештували, влаштували черговий військовий переворот, і до влади прийшли генерали оцих всіх військових пацанів, які рубились з півднем дуже і дуже довгий час. Поки світ думав, як це все розрулювати, поки ООН там вирішувало, як взагалі довести вибори 23-го року, як це планувалось в країні, виявилось, що між генералами теж немає єдності. І, власне, це те, що ми зараз бачимо, це ті кадри, які ми зараз бачимо. Зараз я вмікну парочку відосиків дуже жорстких. В столиці країни працює авіація, в столиці країни працюють танки, і це воюють просто два військових угруповання, які теоретично мають підпорядковуватись один одному. Офіційні збройні сили і якісь там сили швидкого реагування. Я зараз вас не буду заморочувати спеціально іменами, я не буду вас заморочувати тим, як генералів в принципі кличуть, тому що, за великим рахунком, це не так важливо. Важливо те, що я розказав загалом про те, як Судан прийшов до цього і який у нього є стиль життя. Це країна постійних переворотів, це країна постійної військової хунти з нестійким періодом цивільного правління і спроб перейти на цивільні рейки, але вона тупо так живе. Тому останні події, які сталися, вони є доволі типовими взагалі для Судану. Судан зараз є одною з найбільш неуспішних країн, навіть без програних зовнішніх вієн, і вони продовжують жити ось як є. Південному Судану вдалося трошки якось впоратися з цим всім. На питання, за кого нам вболівати? Нам вболівати за наші літачки, щоб хоча б другий SkyUp у нас не згорів. Бо, як бачите, перший палає, і він в результаті догорає. Він там був в оренді, літав в Єгипет і в деякі ще країни, але, походу, більше нікуди не полетить. А між сторонами важко сказати, насправді, хто із генералів є більш поміркований і зможе до чогось привести. Наприклад, той парень, який підняв повстання своїх сил швидкого реагування, його взагалі звинувачують у доволі серйозних злочинах проти людяності, у розгонах демонстрацій і масових вбивствах. А його людей, їх не хотіли якось розпустити, а їх хотіли просто перевести у підпорядкування офіційним органам військовим. Але, як бачите, нічого нікому не сподобалося, і вони вирішили, що потрібно боротись за свої права. Хто в кінці кінців переможе і яка із сторін отримує владу, мало що змінить в самій країні. Чи вдасться їм провести дійсно вибори 23-го року і привести цивільну владу, чорт його знає. Але чи захистить цю цивільну владу черговий військовий переворот, теж невідомо. Із цікавих фактів цих подій, які були, це те, що в аеропорту Хартума було захоплено декілька літачків Збройних сил Єгипту, і велика кількість солдат цього самого Єгипту була взята у полон. Ви можете бачити їх на фотографіях. Я думаю, їм нічого не загрожує, якщо випадково по ним нічого не прилетить. Але загалом ось так от Єгипет теж був втягнутий у громадянський конфлікт, який існує в Судані. На цьому, мабуть, все. Є у вас в коментарях якісь питання взагалі? Ні, тут більше хвилює досі питання Ізраїлю. Ну, можливо, це і правильно. По Судану загалом я, мабуть, розказав все, що хотів. У когось з ведучих є питання?
Та питань толком немає, але як ми бачили, ми відслідковували ситуацію, ти розповідав про те, наскільки важливо когось підтримувати і кого можна підтримувати. Нам багато в коментарях і в пропозиції до каналу писали, що там десь стопудово бігає ЧВК «Вагнер», але ПВК «Вагнер», але таке незрозуміло, за кого воно бігає. З тих, якщо хтось вже хоче таки визначитись, за кого вболівати у цих усіх протистояннях, якщо вже дійсно це має сенс за кого вболівати, то на російських телеграм-каналах розганяється, що ось ці сили швидкого реагування, тобто не регулярна армія Судана, а сили швидкого реагування – це повстанці. Якщо вам стане від цього краще, то, мабуть, треба за них вболівати, бо росіяни вважають їх повстанцями, тобто проти чинної влади. Це, мабуть, єдине, що можна додати до цього.
Тут теж дуже дивно насправді, тому що ці повстанці, які є силами швидкого реагування, вони доволі активно працювали на золотих шахтах, де і працює Вагнер. Вагнер, мені здається, в Судані він відпрацьовує якраз контракти не так політичні, як цілком економічні, вони охороняють різні об'єкти, але російський інтерес, звичайно, там є. І в Судані було заплановано побудувати військово-морського флоту базу, просто, як там затока, Червоне море називається, не пам'ятаю точно, мабуть, Червоне море називається ця затока. І, власне, нинішній президент, оцей генерал, якого ім'я я не хочу запам'ятовувати, він спочатку пообіцяв, типу, все буде норм, а потім США якось на нього наїхали, вплинули і ніби як цю тему заморозили. Тому, да, дуже складно, дуже складно зрозуміти, хто реально вигідніший нам для цього. З іншого боку, те, що кажуть чутки по чорному ринку зброї, ніби як через Судан ми таскали якусь зброю для себе. Це може бути правда.
Ну, це також була така інформація, і саме літаками SkyUp, тому що була інформація, що SkyUp не виконує пасажирських перевезень, а ну, щось літає туди-сюди, чомусь там.
Да, це може бути правда. І у нас уже був прикольний скандал, пов'язаний якраз з Суданом. Ми їм возили зброю на нібито цивільних човниках, і коли нашу Фаїну захопили пірати, то там, здається, якраз і знайшли ту саму зброю і неочікуваний вантаж. Ось, тому все може бути. Судан – це якраз те місце, де можна по-чорному займатися всякою херньою, але може неочікувано прилетіть з дуже неочікуваного місця.